Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе, по золотих твоїх стежках.
Сьогодні комісія народних інструментів органічно поєднує у своїй роботі досвід ветеранів педагогічної праці та натхнення і енергію послідуючих за ними поколінь викладачів. Голова циклової комісії Дашицька Любов Іванівна, члени комісії Сивак Тетяна Георгіївна, Хекало Леся Леонідівна, Бердніков Олександр Сергійович, Вишневецький Віктор Олексійович та Буртовий Віталій Анатолійович. Всі члени комісії є активними учасниками творчих колективів вокально-інструментального ансамблю «Горлиця», оркестру народних інструментів «Сувенір», художній керівник Любов Дашицька та хору викладачів відділення музичного мистецтва, художній керівник Павліна Шевчук. Викладачі комісії викладають такі предмети: основний музичний інструмент та акомпанемент, додатковий музичний інструмент, баян, акордеон, домра, гітара, спеціальний музичний інструмент та концертмейстерський клас, оркестровий клас. Методика навчання гри на музичному інструменті, акордеоні кнопковому та клавішному, та проходження педагогічної практики, чому навчаються окремі здобувачі освіти на факультативі додаткових педагогічних професій в коледжі, дає можливість нашим випускникам працювати вчителями акордеона в музичних студіях, гуртках, школах тощо. Бердніков Олександр Сергійович пройшов стажування в Уманському державному педагогічному університеті імені Павла Тичини при кафедрі інструментального виконавства по темі «Теоретична і практична підготовка викладача музичних дисциплін в умовах сучасної освіти». Вишневецький Віктор Олексійович пройшов стажування в Уманському державному педагогічному університеті імені Павла Тичини при кафедрі інструментального виконавства. Творчою та натхненною є науково-методична діяльність викладачів комісії, які беруть участь у конференціях, семінарах, практикумах, працюють у складі журі мистецьких конкурсів, мають чисельні нагороди і подяки за свою педагогічну діяльність. Є лауреатами міжнародних конкурсів, разом зі своїми студентами беруть активну участь у концертних програмах коледжу та міста. Хекало Леся Леонідівна взяла участь у всеукраїнській науково-практичній конференції «Інноваційний вимір управління соціокультурною діяльністю в Україні. Проблеми та шляхи їх вирішення», яка відбулася 2 червня 2023 року в Державному університеті інфраструктури та технологій, місто Київ, при кафедрі менеджменту, публічного управління та адміністрування. 7 вересня 2023 Року на базі Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини було проведено круглий стіл «Сучасний заклад дошкільної освіти. Лідерство. Діджиталізація. Майбутній капітал». У заході взяли участь викладачі комунального закладу Уманський гуманітарно-педагогічний фаховий коледж імені Тараса Григоровича Шевченка Черкаської обласної ради. Дашицька Любов Іванівна взяла участь у п'ятій всеукраїнській науково-практичній конференції «Психолого-педагогічний супровід розвитку особистості дитини в умовах взаємодії закладу дошкільної освіти і сім'ї», яка відбулася в Уманському державному педагогічному університеті імені Павла Тичини. Дашицька Любов Іванівна та Хекало Леся Леонідівна взяли участь у науково-методичному семінарі «Впровадження сучасних інноваційних технологій в роботу сучасного закладу дошкільної освіти в Україні», який відбувся у комунальному закладі Уманський гуманітарно-педагогічний фаховий коледж імені Тараса Григоровича Шевченка Черкаської обласної ради. Всі викладачі комісії взяли участь у восьмій всеукраїнській науково-практичній конференції з міжнародною участю «Тарас Григорович Шевченко в освітньому культурологічному просторі України», яка відбулася 23-24 листопада 2023 року з нагоди сторіччя з дня присвоєння імені Тараса Григоровича Шевченка комунальному закладу Уманський гуманітарно-педагогічний фаховий коледж імені Тараса Григоровича Шевченка Черкаської обласної ради. Хекало Леся Леонідівна також підготувала здобувача освіти 403 П групи Залевську Анастасію до участі у конференції. Тема доповіді «Шевченко – вірний син України». Сивак Тетяна Георгіївна пройшла підвищення кваліфікації для педагогічних працівників та психологів «Перша психологічна допомога під час та після війни» при Інституті модернізації змісту освіти 13 серпня 2023 року. Хекало Леся Леонідівна через платформу відкритих онлайн-курсів «Прометеус» успішно закінчила курс «Медіаграмотність. Як не піддаватися маніпуляціям». Сивак Тетяна Георгіївна пройшла підвищення професійної майстерності та кваліфікаційний рівень на всеукраїнському вебінарі викладачів класу баяна-акордеона мистецьких навчальних закладів 18 жовтня 2023 року. Хекало Леся Леонідівна через платформу відкритих онлайн-курсів «Прометеус» успішно закінчила курс «Підвищення кваліфікації педагогічних працівників. Нові вимоги і можливості» 3 жовтня 2023 року. Сивак Тетяна Георгіївна написала методичну розробку «Психологічний аналіз обдарованості людини». Бердніков Олександр Сергійович підготував нотний збірник «Естрадні твори для баяна».
Під керівництвом Хекало Лесі Леонідівни здобувачі освіти 404-ї ПМ групи у першому семестрі проходили навчальну практику в Уманській початковій школі номер 1. У школі були створені всі умови для успішного проходження практики. Школа повністю забезпечила необхідним обладнанням для повноцінного процесу навчання. Зокрема, кожен клас оснащений необхідним обладнанням та матеріалами: ноутбук, плазмовий телевізор, диски та різні необхідні матеріали для слухання музики, різні дидактичні матеріали. Під керівництвом Хекало Лесі Леонідівни здобувачі освіти 303-ї ПМ групи у першому семестрі проходили педагогічну практику в Уманській початковій школі номер 1. Під час практики вивчали педагогічний досвід музичних керівників, які мають багаторічний стаж роботи, ознайомилися з методикою проведення музичних занять у різних вікових групах, занять з фізкультури, ранкової гімнастики. 4 жовтня 2023 року відбулися тематичні музично-спортивні розваги до Дня українського козацтва в Уманській початковій школі номер 1, в яких взяв участь здобувач освіти 303-ї ПМ групи Савранський Богдан у ролі козака. 24 жовтня 2023 року в Уманській початковій школі номер 1 провели свято осені. Здобувач освіти 303-ї ПМ групи Савранський Богдан взяв участь у проведенні свята у ролі пана Капусняка. Здобувач освіти 404-ї ПМ групи Ювженко Анастасія працює музичним керівником Уманській початковій школі номер 3, дошкільний підрозділ. 31 серпня 2023 року відбулося урочисте зібрання, приурочене початку навчального року, Дню знань та посвяті першокурсників у студенти для здобувачів освіти освітньо-професійного ступеня фахового молодшого бакалавра та освітнього ступеня бакалавра комунального закладу Уманський гуманітарно-педагогічний фаховий коледж імені Тараса Григоровича Шевченка Черкаської обласної ради. У привітанні взяли участь творчі колективи, вокально-інструментальні ансамблі «Штурм» та «Горлиця», художній керівник Любов Дашицька. 17 жовтня 2023 року в Уманському гуманітарно-педагогічному фаховому коледжі імені Тараса Григоровича Шевченка Черкаської обласної ради відбувся благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. На гостей ярмарку чекали виступи творчих колективів, продаж солодощів, мистецьких творів і крафтової випічки. Здобувач освіти 404-ї ПМ групи Ювженко Анастасія виконала чардаш «Монті», керівник Любов Дашицька. А викладач музичних дисциплін Бертніков Олександр Сергійович виконав віртуозний твір «Світло і тінь». 22 листопада 2023 року в рамках святкових заходів з нагоди сторіччя з дня присвоєння імені Тараса Григоровича Шевченка комунальному закладу Уманський гуманітарно-педагогічний фаховий коледж імені Тараса Григоровича Шевченка Черкаської обласної ради викладачами відділення музичного мистецтва Мирославою Полянчук та Євгенієм Хекалом було проведено літературно-музичний виховний захід «Музичні струни Шевченкової душі». Присутні глядачі мали змогу переглянути цікаві відеоматеріали І презентації, насолодитися чудовими піснями на слова Великого Кобзаря у виконанні здобувачів освіти відділення музичного мистецтва. У виконанні Ювженко Анастасії прозвучала пісня на слова Тараса Григоровича Шевченка «Зоре моя вечірняя». 23 листопада 2023 року пройшов перший день конференції з нагоди сторіччя з дня присвоєння імені Тараса Григоровича Шевченка комунальному закладу Уманський гуманітарно-педагогічний фаховий коледж імені Тараса Григоровича Шевченка Черкаської обласної ради з теми «Тарас Григорович Шевченко в освітньому культурологічному просторі України 19-го першої половини 21 століття». Творчі колективи коледжу створили незабутню атмосферу єднання духом з творчістю Шевченка та українською музичною творчістю. Ансамбль народних інструментів «Український сувенір», художній керівник Любов Дашицька, виконали інструментальну композицію «Осінні листочки» та пісню «Явір і Яворина», солісти Євгеній Хеколо та Сергій Цюра. Фольклорний ансамбль «Горлиця», художній керівник Любов Дашицька, пісню на слова Шевченка «У перетику ходила» та попурі українських народних пісень. Здобувач освіти 303-ї ПМ групи Руслан Паламарчук взяв участь у 9-й всеукраїнській двотуровій студентській олімпіаді з інструментального мистецтва у номінації «Сольне виконавство», що проходила в Уманському державному педагогічному університеті імені Павла Тичини 28 листопада 2023 року та отримав диплом першого ступеня. Керівник Любов Іванівна Дашицька, голова циклової комісії народних інструментів. Анастасія Ювженко, здобувачка освіти 404-ї ПМ групи, отримала диплом першого ступеня у 9-й всеукраїнській двотуровій студентській олімпіаді з інструментального мистецтва, що проходила в Уманському державному педагогічному університеті імені Павла Тичини. Керівник Любов Іванівна Дашицька, голова циклової комісії народних інструментів. Анастасія Ювженко, здобувачка освіти 404-ї ПМ групи, здобула перемогу у 78-му двотуровому міжнародному багатожанровому дистанційному фестивалі-конкурсі мистецтв та отримала диплом лауреата першої премії, який відбувся 24 листопада у місті Київ. Керівник Дашицька Любов Іванівна, викладачка музичних дисциплін. Руслан Паламарчук, здобувач освіти 303-ї ПМ групи, здобув перемогу та диплом лауреата першої премії у 78-му двотуровому міжнародному багатожанровому дистанційному фестивалі-конкурсі мистецтв, який відбувся 24 листопада. Керівник Дашицька Любов Іванівна, викладач музичних дисциплін. Результати діяльності циклової комісії народних інструментів свідчать про те, що на сьогодні вона є високопрофесійною і творчою з великим методичним, педагогічним та виконавським досвідом. Усе це – результат творчих надбань за довгі роки її невтомної творчої діяльності.
Україно, після Доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Тобі до ніг.